Тепло серця, неймовірні історії.
Ну. Що, ну? Уляна шморгнула носом. Ти ще спиш? Субота. Що я маю робити? Льоня почухав п'ятою литку і розім'яв шию, втискаючи голову в подушку. Треба твою чоловічу поміч. Що, опять? Тобто опять? Що ти хочеш? Довелось підвестись. Висунув перед собою ноги і почав уважно розглядати пальці на стопах. В мене у приятельки на кухні кран прорвало. Прикольно. Тепер в неї співочий фонтан. Чого співочий? Уляна почухала кутиком телефону скроню. В тебе проривало колись кран? Ні. Ну от. Ай, піди допоможи. Уляна, там є спеціально навчені аварійні служби. Я тут до чого? Льоня, будь мужиком. Вона на зйомній хаті, у твоєму районі, в розпачі з відром та шматою. Динамік слухавки важко, протяжно зітхнув. Я в синагогу збирався. Не плети, ти не обрізаний, я бачила, і в синагогу у п'ятницю ввечері йдуть. Кажи. Що? Адресу. Шикарна зачіска. Прошу. А. Іра прибрала мокре пасмо з обличчя. Ви Леонід? Петя. Прошу. Льоня. Чоловік простягнув руку для вітання. Іра виронила шмату, похапцем витерла руки об спідницю і потисла долоню. Звертайся до мене в однині, буркнув Льоня та безцеремонно протиснувся повз господарку у квартиру. Провела його довгим поглядом. В Уляни здебільшого досить дивні друзі. Наплічник брязнув інструментом, грузно всівшись на кухонний стіл, Льоня огледівся. Струмінь гарячої води сифонив з-під мийки, швидко наповнював відро, попутно заливаючи підлогу та тумбочку. Запарена Ірина змінила тару та з подивом поглянула на монументальну постать чоловіка. Усміхнувся одним кутиком губ та мовчки неквапно пішов у туалет. Не зачинив двері. Стояв, зачарований глянцем плитки.
Теплий подих огорнув потилицю. Покосився. Через плече нетерпляче зазирала Іра. Нагнувся та постукав кісточками пальців по обраній плитці. Тирлім-бом-бом, тирлім-бом-бом. Задоволений звуком витяг з кишені тонку викрутку. Підважив кахель, він трішки поопирався і відскочив на підставлену долоню. Льоня подав плитку Ірі. Обережно. Вона покрутила її в руках, з тильної сторони по кутиках красувались чотири акуратно приклеєних магнітики. Льоня пропхав руку в новоутворене вікно і намацав крани. Стиснув губи та наморщив ніс, але провернути вентилі ця дотепна пантоміма не допомогла. Звідки ти знав? Льоня розвідним ключем попустив накидні гайки на кранах. І нарізь просочились сльози. Проскреготавши в дуеті з чоловіком, холодний кран неохоче піддався. Вентиль гарячої води виявив більшу поступливість і обмежився жалібним скавулінням. Загусла неприродна тиша. Бурхливе джерело на кухні всохло. Що знав? Ірина покрутила в руках плитку, що приховувала таємний доступ до замурованого стояка. Витримала довгий погляд напівопущених повік, скривилась і вийшла на кухню. Повернулась з повним відром. Ти чого? Воду вилити. Льоня поглянув на прозору рідину, похилив голову набік. Чисто добра вода, чай можна калапуцяти. Але під нетерплячим поглядом вступився з тісної кабінки туалету. Спину пошкрябав хриплий звук стриманого смішка. Озирнувся. Чого шкварчиш, шкварка? Я не шкварка, я Маринка. З бантиками. Хмикнула у відповідь та погладила абияково зав'язану стрічку на кінці такої ж неохайної косички. Будеш помагати, хмаринка з бантиками. Сіпнула плечима. Льоня повернувся до Ірини. Де у вас тут гардеробна? Мені треба фрак на купальний костюм змінити. Жінка фиркнула і кивнула в бік кімнати. Маринка вступилась з дверей. Тумбочка тихо вилаялась, щось промурмотіла та виплюнула пожовану решту Льоні на мокру підлогу. Він покривився, посовгався і підняв очі на Ірину. Маєш молоток?
Зустрівши розгублений погляд, повернув голову до Марини. То така дерев'яна палочка з металевим набалдашником. Дівчина зашкварчала та вийшла. Я знаю, що таке молоток, образилась Іра. Льоня прийняв інструмент і припідняв, демонструючи його господині. Я знаю, що таке молоток, топнула ногою. Не бризкай, попросив чоловік та занадився відсовувати тумбу з мийкою. Став, притис обидвома руками молоток до живота і завмер. Спиталась Ірина. Я думаю. А. Не витерпіла та після довгої паузи спитала. Ти завжди сантехніком працював? Я не сантехнік, стрепнувся, не міняючи пози, продовжив. Хмаринка, а Хмаринка, ти грамотна? Ну, бери паперку, оловок і пиши. Що? Правду. Муфта 1/2 дюйма, одна штука. Кутник, папка-папка, 1/2 дюйма, одна штука. Краник, кульковий, мамка-папка, 1/2 дюйма, два штука. І от такі два шланги, як найдовші. Поклав поверх записки два старих демонтованих. Ага, нагадався, напиши мій номер на випадок потреби технічних консультацій. А, тобто, здивувалась Ірина. Я можу сам піти, простягнув молоток жінці. Видовбеш навколо труби штрабу. Так, щоб був доступ ключем охопити. В мене багато уроків, відмахнулась Марина і встала з наміром вийти. Ірина скривилась, повагалась. Льоня витяг з наплічника довгу пласку викрутку і вручив її Марині. Будеш за старшу. Дивись, щоб я нічого не вкрав. Сам взяв зубило і приступив до роботи. О, Іра! Окликнув жінку уже в дверях. Візьми кілограм гіпсу, стіну замазати. Кивнула. Льоня постукав об одвірок кімнати. Марина озирнулась. Чого так скварчиш? Повернула обличчя до зошита і глибоко з театральним розпачем зітхнула. Дроби. Що дроби? Дроби. Давай я тобі з дробами, а ти мені з трубою поможеш. Сіпнула плечима. Льоня нахилився над каракулями в зошиті і спитав. Що не ясно? Все не ясно. Ясно. Що ясно? Що нічого не ясно.
Засміялась. Вийшов та повернувся з колодою карт. Кинув на стіл. Ціле, тобто одиниця. Розділив на дві колоди. Одна друга і одна друга. Марина кивнула. Льоня розділив на три кубки. Накрив одну рукою. Одна третя. Накрив дві. Дві третіх. Розклав на шість та згрупував по дві в ряд. Накрив один ряд. Дві шостих. І, бачиш, одна третя. Ага. Притиснув три колоди трьома пальцями. Так, три шостих. І, усміхнувся, правильно, одна друга. Ну, як? Більш-менш. Ідем, поможеш. Карти лишіть. Льоня крякнув і кинув колоду на зошит. Візьми газовий ключ. А? Он та загугуліна на папугу схожа. Хі-хі. Прийняв інструмент, поправив гайку на ключі та затиснув ним трубу. Тримай міцно. Якщо провернеться труба, гамон. Прийдеться розбирати стіну в сортирі. Марина охопила ключ, стиснула. Льоня глянув на побілівші від напруги суглоби, кинув. В унітазах колупатись, то тобі не по інтернету шниряти. Хі-хі. Тримай міцно. Затис муфту своїм ключем та наліг. Метал обурено заскреготів. Льоня загрозливо виставив ікло, і налякана муфта піддалась без особливих вмовлянь. Молодець, моцні шлюпальця. Далі я сам, йди, дроби. Останні ляпи гіпсу лягли на стіну. Губи Льоні з'їхали на ліву щоку, скептично оцінюючи халтурні штукатурні роботи. То ж не твоя хата? Ні. Ну, то фіг з ним, за тумбою не видно, аби не текло. Ірина покосилась на Льоню і запхала у микрохвильовку млинці. Сконфузилась під його довгим поглядом приспущених повік. Що? Не довіряєш? Та ні. То та чи ні? Хмикнув і раптово серйозно додав. З трубами все гуд, на глянц, надійно. А муляр з мене кепський. Лампа на стелі пирснула на жарт, підморгнула і згасла. Бухнуло.
Ірина голосно видихнула, стукнула мікрохвильову піч та попрямувала на загальний коридор. Відкрила щиток. Боязко, тремтячою рукою перемкнула важіль оплавленого автомата догори. З'єднання обурилось, заіскрило. Ірина відсмикнула руку, контакт ще трішки попсикав гнівними іскрами, але змирився і задзичав якимсь озлобленим буркотінням. «Йош твою медь!» Ірина підскочила та вдарилась плечем у відкриті дверцята щитка. Насупившись, зло дивилась на Льоню. Він владним швидким жестом повернув важіль в положення «оф». Перевів примружені очі на жінку. Роздратована, не маючи наміру знову витримувати цей безглуздий довгий погляд, повернулась до квартири. Пішов слідом, окликнув. «Хмаринка!» «Так». «Ти знаєш, хто така Жанна Дарк?» «Ну». «Знаєш її тяжку долю?» «Згоріла». Осікся під ворожим поглядом Ірини. Кутики її губ тремтіли. Руки сплелись під високим бюстом. «Бери папірку та оловек. Пиши». Витримав погляд та спокійно продовжив. Автомат однополюсний, 16 ампер, 2 штука. 25 ампер, 1 штука. 40 ампер, двополюсний, 1 штука. Відсікач напруги, 50 ампер, 1 штука. Диференційне реле. Остання накидна гайка простогнала на вимогу розвідного ключа. І Льоня виліз із тумби. «А це ти? Мама ще не повернулась?» «Ні. Ви електрик?» «Ні. Відкрий крани і дай мені туалетний папір». «Не на мийці крани», – розсміявся. «На стояку в туалеті». «Ага», – жбурнула йому рулон на коліна. «Не можу, ніяк». Зітхнув, піднявся та не дуже акуратно випхав Марину на коридор. «А хто ви?» «Тобто», – замружив одне око. Вентилі чинили запеклий опір. «Ну, професія». «А, я труби роблю, гофровані, за арматурним стрижнем». «Сам?» Льоня хутко перескочив у кухню, знову не надто ввічливо відсторонивши Марину. Пірнув у тумбу. «Пес в буді», – хмикнула подумки. Наче почувши, чоловік визирнув, підозріло скосився, взяв туалетний папір та почав протирати з'єднання. Сухо. Виліз назовні. «Нє, хлопці роблять». «Ви продаєте?» «Дівчата продають».
Марина витягла з микрохвильовки холодні млинці, запхала один в рот і почала нарізати хліб на канапки. А ви що робите? Плачу їм зарплату. Директор. Всівся на табуретку та висмикнув з-під ножа кавалок хліба. Директору я теж плачу зарплату, відповів, не прожувавши. Кружельця ковбаски лягали на скибки батону під похмурим поглядом Марини. Задумливо, скоса подивилась на Льоню. Дожував хліб та усміхнувся. То моє підприємство. Бізнес. Бізнес в Ахметова. В мене так, мануфактура. А ото як так? Майстер чи що? Льоня махнув рукою. Я син слюсаря-ремонтника шостого розряду. Ага, розвеселилась Марина та одразу спохмурніла. Добре мати батька. Не відповів. Потягнув щойно зроблену канапку і одразу всю запхав собі в рот. Сіла на підвіконня, вкусила млинець. Навіщо так дражните маму? Я? Перепитав. З рота висипались крихти, прикрився рукою. Перепрошую. Я собі слабо уявляю, як ви керуєте фірмою. Потерла зап'ястям чоло і знову відкусила млинець. Закашлявся. Не сміши мене, дай прожую. Проковтнув, втерся. Нормально керую, працівникам подобається, директору ні. Що, так сильно дразню? Ну, так, кивнула. А нащо? Вона мені сподобалась. То, знаєш, схоже, як в школі, коли за косички смикають. Ви вже дорослий і наче мудрий. Ну, я трохи зачарований, усміхнувся, щодо жінок. Закомплексований. Погодимось на терміні сором'язливий. Взяв канапку, відкусив невеликий шматок, почав повільно розжовувати. Ну, прям таки, не погодилась Марина, злізла з підвіконня, взяла черговий млинець. Могли б сказати, що вона гарна. Що, отак і сказати? Засміявся і похвалив себе за те, що цього разу запхав не цілу канапку собі в рот. Ну так, а що тут такого? Заклав нижню губу на верхню та підняв брову. Добре, скажу, може. Марина смикнула плечима. Ладно, ладно, йдемо, вирішив закрити тему Льоня. Я то покажу, як на преферансних картах зводити до спільного знаменника. Що зводити? Дроби. А, усміхнулась та запхала рештки млинця в рот.
В тебе тремтять руки? Здивувалась Ірина. Льоня підняв зі столу пляшку коньяку, уважно вивчаючи етикетку. Арагві, 5 років витримки. Кошмар! Відірвав погляд від випивки і кивнув через плече. Будеш? Ні, хіхікнула Марина. Рот Ірини розкрився, але в хаосі обурених думок не знайшлось відповідної репліки, і вона лише шумно вдихнула. Ну, тоді я теж не буду. Поставив пляшку, простяг руки і оглянув тремтячі пальці. Ти не п'єш? Обережно запитала, вже пробачивши недоречний жарт. Ясно, що тремтять. Я ж не кожен день під напругою дроти переставляю. Страшно! Підняв обличчя до Ірини. А п'ю, чого не п'ю. Я взагалі поціновувач міцних алкогольних напоїв. Поцямкати, посмакувати. В мене дома бар, пляшок 40. Можна, напевно, на недорогу машину виміняти. А, буркнула Іра, не розуміючи суті почутого монологу. Ти гарна. Марина втопила смішок в долоні і тихо випурхнула з кухні. Та? Здивувалась Ірина, але несвідомо вирівняла спину і повернулась в анфас, займаючи ефектну позу. Тобто? Тобто красива, скривився Льоня, розглядаючи крани на мийці. Справді? Зирнув на неї, цмакнув і вмостився зручніше на табуреті, вже шкодуючи про сказане. Ти так вважаєш? Приємно. Подивився їй у вічі. Гляділа просто, без насмішки, щиро усміхалась. Він раптово якось по-дитячому зітхнув і потупився. Стрепенулась заскочена, здивувалась, стиснула губи, але пирснула. Затиснула рот тильною стороною долоні і не втрималась. Дзвінкий перелив Ірининого сміху насупив Льоні брови. Не підіймав голови. Вибач, вгамувалась і широко усміхнулась. Вибач, ти просто то так мило, ну справді. Підняв лице, похилив голову набік та, мружачи ліве око, уважно розглядав її обличчя. Я із задоволенням піду з тобою в кіно, сказала рівним, сухим тоном, знову випрямивши спину та подавши допереду бюст. Льоня усміхнувся іронічним бісиком в очах Ірини, встав, захопив наплічник. В дверях підморгнув Маринці і вже на сходовому майданчику замість прощання твердо промовив: «Завтра о 6:00. Я заїду».